Так, е, п'ятсот літрів пр- продуктивність, дев'ятсот літрів і тисяча сто літрів. Це лінійка дизельних мотопомп від чеського бренду Barrett. Е, Хочу наголосити, що Barrett е, займається профільно будівельною технікою та інструментом. Е, Це дизельні, надзвичайно потужні, надзвичайно надійні мотопомпи з електростартом вісімдесят, вісімдесят і сто з електростартом, п'ятдесят з ручним стартом для брудної води та хімічних речовин. Е, Можете зателефонувати для детальної консультації і е, придбати під ваші цілі собі мотопомпу. Дуже е, класна якість, дуже надійно. Е, Тим більше дизельний двигун, хто працює на якихось господарствах чи підприємствах, знає, що вся техніка більшість на дизелі, тому це зручно, не потрібно для неї окремо купувати бензин. Звертайтесь для консультацій, пишіть, телефонуйте, приїздіть до нас в магазин.